Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у вашу скриньку візерунків хочу додати ще ось такий красивий візерунок. Так цей візерунок виглядає з лицевої сторони, і так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Свій зразок я в'язала із пряжі Merino Deluxe п'ятдесят. По складу тут іде п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрилу. І по метражу на сто грам двісті вісімдесят метрів. І колір, кого цікавить, це колір номер тридцять три. Цю пряжу мені подарувала Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Ларисочка, дякую за таку гарну, якісну пряжу. Зразок я в'язала спицями фірми Knit Pro Zing, товщина спиць три міліметри. Зразок я зв'язала із трьох рапортів. Ось один рапорт, другий рапорт і третій рапорт. І у висоту пров'язала два рапорта. Один рапорт і другий рапорт. Візерунок нескладний. Цим візерунком зв'язаний pullover, світлина якого зараз знаходиться перед вами на екрані. Як ви бачите, рукава цього пуловеру зв'язані із візерунком, схожим на вишивку, і передня частина цього пуловера зв'язана таким візерунком. Візерунок нескладний, справиться навіть починаюча в'язальниця. Я буду з вами пров'язувати кожен ряд. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою, і в кінці відео я додам загальну схему візерунка. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, гарний настрій, і ми з вами почнемо в'язати. Щоб не забирати ваш дорогоцінний час, я буду пров'язувати з вами один рапорт візерунка. Тому самим звичайним способом на спиці я набираю п'ятнадцять петель. Сюди входить дванадцять петель рапорта, на схемі він позначений білим кольором, плюс одна петля симетрії, на схемі вона позначена жовтим кольором, і плюс дві кромкові петлі, на схемі вони позначені фіолетовим кольором.
На спиці я набрала п'ятнадцять петель. Тепер в'язання повертаю, і ми починаємо з вами в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Всі петлі підготовчого ряду пров'язую лицевими. Так, лицевими петлями я в'яжу до кінця ряду. І в кінці ряду, ряду кромкову пров'язую лицевою. Ми пров'язали з вами підготовчий ряд, в'язання повертаємо на лицеву сторону і починаємо в'язати перший ряд візерунка. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. Всі петлі підготов... Всі петлі першого ряду пров'язую виворітними. Так, виворітними петлями в'яжу до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали перший ряд, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо другий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, в другому ряду всі петлі пров'язуємо виворітними. Так, виворітними петлями в'яжемо до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали з вами другий ряд. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую ці петлі разом лицевою з нахилом вправо. Накид. Знову в'яжемо дві петлі разом лицевою з нахилом вправо. Накид. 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 Дві петлі разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля, і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі третього ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо четвертий ряд.
Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи. В четвертому ряду всі петлі, в тому числі накиди, пров'язуємо лицевими петлями. Так, лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали четвертий ряд. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Лицева петля, накид, чотири петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева і четверта лицева петля. Тепер ми повинні три петлі пров'язати разом, щоб середня петля була зверху. Праву спицю я заводю спочатку в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, не пров'язуючи. Тепер пров'язую третю петлю лицевою і ці дві петлі переносю через пров'язану петлю, ниточку підтягую. Ось у нас середня петля знаходиться зверху. Чотири петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева, четверта лицева, накид, петля симетрії пров'язується лицевою і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицеву. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо шостий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, виворітна петля, накид пров'язуємо лицевою, далі в'яжемо виворітні петлі, дов'язуємо до накиду. Ось у нас накид, накид пров'язуємо лицевою, виворітна петля і кромкову петлю я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі шостого ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Далі пров'язуємо лицеву петлю схрещеною. От таким чином.
Пров'язали лицеву схрещену, виворітна петля, накид, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева. Знову пров'язуємо три петлі разом, щоб середня петля була зверху. Я знову заводю праву спицю в дві петлі, знімаю їх на праву спицю, не пров'язуючи, третю петлю пров'язую лицевою і тепер через цю петлю переносю дві петлі. Середня петля зверху. Три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева, накид, виворітна петля і пров'язуємо лицеву схрещену. І в кінці ряду кромкову пров'язуємо лицевою. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Тепер в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. Тепер в'яжемо виворітну схрещену. Я заводю праву спицю з-під низу в петлю, ось таким чином, ось так, підхоплюю ниточку і пров'язую виворітну схрещену. Пров'язали, лицева петля, знову виворітна схрещена. Далі пров'язуємо сім виворітних петель. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна, п'ята виворітна, шоста виворітна і сьома виворітна петля. Накид пров'язуємо виворітною схрещеною. Отак я заводю під низ спицю і пров'язую виворітною схрещеною. Лицева петля і знову заводю з-під низу виворітна схрещена. І в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі восьмого ряду. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо лицеву схрещену, виворітна петля, лицева схрещена, накид, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева. Тепер три петлі пров'язуємо разом лицевою, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в дві петлі, знімаю їх на праву спицю, не пров'язуючи, третю петлю пров'язую лицевою і тепер через цю петлю переносю дві петлі.
Ниточку підтягую. Середня петля у нас зверху. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, накид, лицева схрещена петля, виворітна петля, петлю симетрії пров'язуємо лицевою схрещеною і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі дев'ятого ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо десятий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи, виворітна схрещена, я заводу, заводю петлю з-під низу і пров'язую виворітною схрещеною. Лицева петля, виворітна схрещена, накид пров'язуємо лицевою і далі в'яжемо п'ять петель виворітних. Одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта виворітна і п'ята виворітна петля. Лицева петля, виворітна схрещена, лицева петля, петлю симетрії пров'язуємо виворітною схрещеною і в кінці ряду кромкову пров'язуємо лицевою. Ми пров'язали петлі десятого ряду. Одинадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. Далі в'яжемо лицева схрещена, виворітна, лицева схрещена, виворітна, накид, лицева петля. Тепер три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, знімаю їх на праву спицю, третю петлю пров'язую лицевою і тепер через цю петлю переносю дві петлі, ниточку підтягую. Лицева петля, накид, виворітна петля, лицева схрещена, виворітна петля, лицева схрещена і в кінці ряду кромкову пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі одинадцятого ряду. Дванадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. Виворітна схрещена, я заводю петлю з-під низу, Виворітна, схрещена, лицева петля, знову заводю спицю з-під низу в петлю, виворітна, схрещена, лицева петля, накид пров'язуємо виворітною схрещеною, три петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. Знову накид пров'язуємо виворітною схрещеною, лицева петля, виворітна, схрещена, лицева петля, виворітна, схрещена, і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі дванадцятого ряду. Тринадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицева схрещена, виворітна петля, лицева схрещена, виворітна петля, лицева схрещена, накид. Тепер три петлі пров'язуємо разом, щоб середня була зверху. Я знову заводю праву спицю в дві петлі, третю петлю пров'язую лицевою і тепер через цю петлю переносю дві петлі. Пров'язали, робимо накид, лицева схрещена, виворітна петля, лицева схрещена, виворітна петля, лицева схрещена і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі тринадцятого ряду. чотирнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, виворітна схрещена, я заводю праву спицю з-під низу в петлю і пров'язую виворітною схрещеною. Лицева петля, виворітна схрещена, лицева петля, виворітна схрещена, лицева петля, виворітна, лицева петля, виворітна схрещена, лицева петля, виворітна схрещена, лицева петля, виворітна схрещена і в кінці ряду кромкову пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі чотирнадцятого ряду.
п'ятнадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицева схрещена, виворітна петля, лицева схрещена, виворітна, лицева схрещена, виворітна петля, лицева схрещена, виворітна петля, лицева схрещена, виворітна петля, лицева схрещена, виворітна петля, лицева схрещена і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. Ми пров'язали петлі п'ятнадцятого ряду, в'язання повертаємо на виворітну сторону і в'яжемо шістнадцятий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи, виворітна схрещена, я заводю праву спицю з-під низу в петлю і пров'язую виворітною схрещеною. Лицева петля, виворітна схрещена, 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 лицева петля, виворітна схрещена і в кінці ряду кромкову я пров'язую лицевою. В'язання повертаємо на лицеву сторону. От і зв'язали ми з вами один рапорт візерунка, тобто п'ятнадцять петель. Як я вже говорила, сюди входить дванадцять петель рапорта, плюс одна петля симетрії і плюс дві кромкові петлі. І у висоту ми пров'язали з вами шістнадцять рядів. сімнадцятий ряд починаємо в'язати з першого ряду. Друзі, я буду рада, якщо моє відео вам сподобалось, якщо воно було для вас корисним. Буду рада, якщо ви будете використовувати цей візерунок у своїх плечових виробах. Я з вами не прощаюся, бажаю всім мирного неба, бережіть один одного в наш нелегкий час, дбайте один про одного. А я з вами не прощаюся і до скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!